Привіт, друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, дивитеся відео із серії «Релігія за п'ять хвилин». Мене звати Олег Кисельов. І сьогодні я вам розкажу про книжку Indigenous Religious Tradition із серії «Релігія за п'ять хвилин». Значить, ми її перекладаємо як корінні або автохтонні релігійні традиції. Книжка вийшла за редакцією Молі Бассет, яка є завідувачкою кафедри релігієзнавства в Georgia State University. Друга редакторка Неталі Авелос, вона є доценткою кафедри етнічних досліджень в університеті Колорадо, Сполучені Штати Америки. Насправді я не є фахівцем з автохтонних релігій, тому я помітив, що майже нікого не знаю з авторів цієї книжки, за виключенням трьох людей. Тут є Грем Харві, британський дослідник, який є автором концепції нової анімізму. Сьюзен Оуен, також британська релігієзнавиця, яка досліджує корінні народи в Канаді, та американський релігієзнавець Грегорі Аліс, який досліджує народ Адівасі у, в Індії. Отже, ця книжка для мене це буде не лише відкриття щось нового про корінні, корінні релігії або релігії корінних народів, але й також про дослідників, які їх вивчають. Як і попередні книги у цій серії, ця була видана у британському видавництві Equinox на, наприкінці дві тисячі двадцять другого року. У передмові редакторки передусім кажуть, що зіткнулися з проблемою термінології, тобто та сама проблема, наскільки адекватно використовувати поняття релігії, коли ми говоримо про е, автохтонні культури. І це означає, що, і ми на каналі вже неодноразово піднімали цю проблему, але це означає, що на нашому каналі буде ще як мінімум одне відео присвячення цій проблематиці, наскільки проблематиці терміну релігії, наскільки він адекватний, наскільки він покриває те, що вивчають релігієзнавці, а може не тільки релігієзнавці. Звісно, книжка відрізняється від попередніх, передусім тим, що вона не має такий загальний характер, як перша книга «Релігія за п'ять хвилин», але й не присвячення конкретній релігії, як ми бачили в індуїзм або буддизм за п'ять хвилин. Авторський колектив, і це також відзначають редакторки у своїй передмові, входять до різних конференцій, вони пишуть. Мається на увазі конференціях різних асоціацій. Оскільки в передусім в США, але також, мабуть, у Західній Європі це також поширене явище, що академічна ідентичність, вона пов'язана з асоціаціями, до яких той чи інший науковець чи науковиця входять. Отже, вони підкреслюють, що авторами книжки є не лише е, учасники конференції Американської академії релігії чи е, Британської асоціації е, дослідження релігії чи Європейської асоціації дослідження релігії, але й також асоціації, які просто досліджують корінні народи або автохтонні традиції і так далі. Це означає, чому вони підкреслюють? Це означає, що автори цих розділів, автори розділів цієї книжки не пересікаються на конференціях. Да? Хоча вони займаються приблизно однією тією самою тематикою, але вони представляють різні дисципліни, входять до різних конференцій і, можливо, вони, ну, можливо, знають про один одного з книжок, зі статей, але навряд чи пересікаються, обговорюють на одних тих, тих самих конференціях. У вступі також авторки пишуть про те, що свідомо назвала книжку «Автохтонні релігійні традиції», а не «Автохтонні релігії», хоча не пояснюють це в передмові, але цьому питанню присвячений перший розділ книжки. Причому перший розділ написаний не редакторками. Ну, дуже цікаво, да, насправді. А, взагалі в книжці вісімдесят чотири розділи, які представлені в основному в трьох, ну, можна сказати, блоках. Є ще четвертий останній блок, в ньому представлена лише одна стаття, один, один розділ, тому все ж таки, мабуть, треба говорити про три, про три такі великі частини в книжці. Отже, перший е, такий блок «Автохтонність і релігія» об'єднує розділ, який присвячений таким більш загальним теоретичним нарисам, як співвідноситься автохтонність і релігія, чи всі релігії були спочатку автохтонні, які релігії можна назвати автохтонними, чи є автохтонними вуду, чи, наприклад, неоязичництво. Так? А другий розділ, там також є насправді дуже багато таких теоретичних речей, але він присвячений дослідженню автохтонних релігій. Тому там є розділи про е, моральну відповідальність дослідника, або про академічні підходи, як археологія вивчає автохтонні релігії. Але там є, наприклад, такі речі, як чи доречно використовувати нині термін шаманізм, чи що таке культурна апропріація. Третій блок, Редакторка назвала так само, як, як і всю книжку, автохтонні релігійні традиції, да, і залишила насправді таки, таку можливість для критики. Та? Хоча, здається, в Американській академії не дуже звертають на ці, ці речі уваги. Отже, третій блок, він найбільший. Фактично він займає половину книжки, в нього входить там сорок два розділи. Да? І він присвячений, ну, вже конкретним питанням автохтонних е, релігійних традицій. Хоча в мене склалося враження, перше, що більше всього там йдеться про традицію корінних американців або індіанців. Так? Е, хоча в попередніх розділах було там про афроамериканців, знову ж таки, те, те саме вуду, це не про індіанців. Правильно? Частина розділів присвячена традиціям доколоніальної Америки, да? Тобто до того, як е, європейці приїхали в Америку. Але більшість все ж таки, як пов'язано, наскільки я собі так зрозумів, дев'ятнадцяте-двадцяте століття, двадцять перше століття, можливо. Звичайно, традиційно наприкінці книжки розділ присвячений сучасній проблематиці, патріархат, Л Г Б Т права, а також взаємовідносини з іншими релігійними традиціями. І, як я вже сказав, останній розділ один, відокремлено від всі, всіх інших, йдеться про майбутнє автохтонних традицій. Автор, редакторки не пояснюють в своїй передмові, чому, яким чином були сформульовані питання. Да? І ми пам'ятаємо, що в одному випадку студенти їх формулювали, в іншому випадку редактори. Тут ні, немає жодних пояснень, можливо, і автори саме пропонували, як, як це, яким чином формувалася ця книжка. А, на цьому все. Мабуть, наступне наше відео, частина принаймні з них буде присвячена цій книжці, да, розгляду конкретних, конкретних питань. Якщо ви хочете, не хочете пропускати наше нові відео, то підписуйтеся на наш канал і, звичайно, ставте лайки і, і пишіть свої коментарі. Па-па!